Привіт усім! Українська співачка Тіна Кароль публічно покепкувала з відомої співачки. Сталося це на концерті артистки у Брюсселі, який вона відіграла вісімнадцятого листопада. Між виконанням пісень виконавиця спілкувалася з прихильниками. З одним із фанів Тіна Кароль вступила в діалог. Зокрема, чоловік вигукнув, що знімає артистку на відео, на що співачка поцікавилася, чи це прямий ефір. А чоловік їй запитують, хто така. І тут Тіна Кароль у відповідь: «Свєтка Лобода». Зал відреагував на жарт Тіни гучними оваціями. Сама ж виконавиця після того, як відсміялась, зазначила, що краще співатиме, аніж жартуватиме, а то молоковоз наїде. Таким чином виконавиця знову підколола Світлану, натякнувши на її пісню «Молоко». Якщо вам подобається контент українською, ставте лайк та підписуйтеся. Це допоможе просуванню україномовного контенту та розвитку каналу.